Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми будемо з вами подорожувати зонами мішаних і широколистих лісів. Північна частина України розташована в зоні мішаних лісів. Її ще називають Українським Поліссям. Зона мішаних лісів простягається із заходу на схід на сімсот п'ятдесят кілометрів, а з півночі на південь до ста вісімдесяти кілометрів. Зона широколистих лісів розташована на заході України. Поверхня зони мішаних лісів рівнинна і добре нагрівається сонцем. Літо довге та тепле, зима сніжна і не дуже холодна, із частими відлигами. Узимку та влітку випадає достатня кількість опадів. Найбільші річки Полісся – це Дніпро, Десна, Прип'ять та річка Горинь. Зона широколистих лісів розташована на горбистій місцевості, яка представлена височинами. Тут протікають притоки річок Дністра та Прип'яті. На сході протікає річка Південний Буг з її притоками. Давайте розглянемо з вами рослинний світ мішаних лісів. У зоні мішаних лісів найбільш поширеними є соснові та дубово-соснові ліси. Соснові ліси. У соснових лісах зростає сосна звичайна. Під деревами ґрунт укривають мохи. На галявинах ростуть чебрець, золотушник, осока, кущики чорниці та брусниці. Ранньої весни тут першими зацвітають підсніжник, пролісок, первоцвіт, сон-трава. Пізніше конвалія, веснівка дволиста. Тут також росте багато грибів. Дубово-соснові ліси. У дубово-соснових лісах дерева ростуть двома ярусами. Вищий сосни, нижчий дуби. Під деревами підлісок із бруслини європейської. Під кущами густий трав'яний покрив орляка, купини лікарської та конвалії. Також є мохи. Тут переважають листяні породи дерев – дуб, бук, граб, ясен, клен та липа.
А тепер настав час розглянути тваринний світ мішаних лісів. Тваринний світ мішаних лісів надзвичайно різноманітний. У лісах мешкають білки, зайці-русаки, лисиці, косулі. У заростях водиться кабан дикий. Іноді трапляються зубр, рись і кіт лісовий. На берегах річок живуть цінні хутрові звірі – нутрія та ондатра. У зоні мішаних лісів водиться понад двохсот п'ятдесяти видів птахів. Серед них глухар, куріпка сіра, дятел великий. Навесні повертаються з вирію шпаки, зозулі, мухоловки. Вони живляться комахами, яких багато в лісовій підстілці, під корою дерев та на рослинах. На болота та до озер і річок прилітають водоплавні та болотні птахи – лебеді, дикі гуси, журавлі, лелеки білі та дикі качки. Тут гніздиться дуже рідкий для України лелека чорний. Зона широколистих лісів відрізняється різноманітним тваринним світом. Тут водяться такі тварини: рослиноїдні – це зубр, лось, олень, благородний заєць. Хижі тварини – вовк, лисиця, рись, куниця лісова та тварини усеїдні – дика свиня, борсук, їжак. Біля водойом селяться бобри й ондатри. Навесні сюди прилітають солов'ї, зозулі, шпаки та мухоловки. Водяться гадюки, вужі, ящірки. А у водойомах мешкають короп, лящ, карась, сом, щука та окунь. Давайте перевіримо себе. Де в Україні розташована зона мішаних лісів? Друге питання. Назвіть характерні ознаки пір року в зоні мішаних лісів. Питання номер три. Які соснові й листяні породи дерев ростуть у мішаних лісах? І останнє питання, четверте. Які дерева переважають у широколистих лісах?
Дякую вам за вашу увагу і дякую за урок. До нових зустрічей!